Цьогорічний оздоровчий сезон для дітей фактично пішов шкереберть через повномасштабне вторгнення Росії на наші землі. Разом з тим обласна влада намагалася все ж зорганізувати і влітку роботу окремих таборів, тих, що не приймали переселенців. Окрім того, знайшли й інші форми дитячого відпочинку.
Зрозуміло, що війна – це справа дорослих, діти мають мати якісне, нормальне дитинство. І ми шукали багато варіантів, які б надали можливість нашим дітям відпочити, оздоровитись. І в пошуках знайшли співпрацю з Францією, з країною Франції. Ми зараз ведемо досить гарну роботу, створена на базі Франції міжнародна організація «Прихисток», яка працює з нами. І наші діти за цією програмою їдуть відпочивати.
Міжнародні партнери допомагають Україні не лише в гуманітарних чи військових нагальних потребах. Взялися й забезпечувати дитячий відпочинок і насамперед для найуразливіших категорій.
Першими їдуть діти наших військових, в першу чергу відправили дітей загиблих героїв. Далі будемо продовжувати наших військових, які зараз батьки знаходяться на фронті. Далі пільгові категорії. Програма досить велика, ми плануємо більше тисячі дітей відправити на відпочинок Франції. Там досить гарна програма, ми бачимо, як наші діти відпочивають, проводимо з ними по приїзду зустрічі. Діти приїжджають з гарними враженнями, вони відвідують музеї, відпочинкові табори, різноманітні екскурсії, ну, велике захоплення.
У найближчих планах поїздки дітей до Чехії вже з січня 2023 року. Є ще й більш масові заходи для бодай короткотермінового відпочинку наймолодших.
Через ці програми ми всю кількість наших дітей з дітьми внутрішньо переміщених, які додали кількість дітей в нашій області, ми не зможемо надати можливість їм всім відпочити. Тому зараз розпочинаємо таку велику програму, яка називається, великий проект, який називається «Свято об'єднує все для дітей».
В облдержадміністрації узагальнили можливості всіх дитячих розважальних закладів, долучили тергромади й різноманітних донорів і планують майже 200 тисяч дітей так чи інакше долучити до відпочинкових заходів. Проєкт триватиме взимку та продовжиться навесні.